Так, а як поєднуєш образ рок-музиканта і волонтерство?
Мені навіть образу нема. Знаєш, я вже звик, що бути музикантом на сцені не обманеш. Знаєш, не обманеш. Є там інше слово, але не обманеш.
Да, я зрозумів.
Так.
<laughs>
Тобто, якщо ти не настоящий, якщо ти не справжній, та, якщо ти вигадуєш собі якусь роль, то з цього толку, сенсу ніякого не буде. Ти повинен бути як і на сцені, як і з музикою своєю, як і з волонтерством. Ну, отак от приїхав з концерту, наприклад, та поклав бас-гітару в шафу, перевдягнувся, сів за кермо і поїхав до Львова, наприклад, забирати гуманітарку. Ось так от воно і відбувається. Знаєш, нет ніякого секрету в цьому, просто будь чесним з собою і слідкуй за здоров'ям. <laughs> Бо дуже багато їздити, то треба дуже багато здоров'я.